Всім привіт! З вами Бодя. Сьогодні я вам хочу показати обзор такого невеличкого танку. Ем, такий танк. Та. Е, Я вам покажу невеликий обзор, покажу, які він має можливості. Він є чуть-чуть механічним, ну не дуже таким аж механічним, але є механічним. Так, ш- е, перше, що у нас тут є, це. Е, може, хлопчики бачили, бо я не знаю. От е, то, що стріляє звідси. Ну, у мене, на жаль, цього немає, так, але оце ніби звідси йде. Як ми це маємо робити? Ми розставляємо тут динаміт і ставимо це. І швидко нажимаємо і на це, і на, і на це. Ми зажигаємо і панц, і полетіло. От і там вибухнуло. Я би вам показав, якби міг. Ну, ладно. Он таке. Ну, тут в сундучках такі дрібнички, там зря. Так, <laughs> то, то від вас просто так поставив. Угу, так. Тут, е, наприклад, відпочивальна. Так. Е, Заряд полум'я. Хто вже побачив, це здивувався. М, Так. Он що у нас тут твориться. Тут запускають фаєрболи. Так. Так, я раз, якщо чесно, тут ем, поставив редстоунівські факели, Т Н Т. І знаєте, що сталося? Сталася трагедія. Пів танку рознесло. Так, це трагедія. Ну, я потім замінив на фаєрболи, от так тепер вони гарно стріляють. О, як вони стріляють. Ду-ду-ду-ду. Да, це мені подобається. І стріляють вони зовсім далеко. Ну, і от такий танк. Е, Надіюсь, я не так пос... Так поставлю. Угу. Ладно. Фух, що я вам ще хотів показати? Ой, що це таке? Ой, я не можу взагалі. О, виліз. Ще я вам хотів показати таку м, декорацію. Такі, знаєте, так. Е, фух, ну, от такий танк, такий, так. М, Це ніби фари, так. Ну, тут я б змінив якось. Ну, ладно, менше з тим. Ну і такий танк. Це все він, якщо чесно, зробив. Так, якщо тут підкоригувати, то це буде схоже на шкуру корови. Ось так. От такий вийшов танк. Угу. Та-та, такий танк. Невеличкий такий м, танк. От, закриємо. Так. Ну, всем пока. С вами был Бодя. Не забывайте ставить лайк и подписываться на канал. Всем пока.